На сьогоднішньому уроці ми розглянемо, як застосувати розподільний закон множення для спрощення буквенних виразів. Це може звучати дуже страшно, але сам закон зараз ми повторимо. А буквенні вирази – це ті вирази, в яких є букви. Отже, ми повторимо розподільний закон множення, спочатку відносно додавання. Якщо в нас є сума і вона множиться на число, то ми множимо перший доданок на це число, другий доданок на це число. Ось у нас це показано, і результати додаємо. Розподільний закон множення відносно віднімання дуже схожий. Для додавання просто ми множимо вже не доданок-доданок, а зменшуваний від'ємник, і в нас в дужках не сума, а різниця. Тут ми поставимо плюс, не плюс, а мінус. І ті результати, які ми множимо, зменшуване на число і оцей від'ємник на це число, ми оці результати просто будемо віднімати, тому що ми отут множимо різницю на число. Вони дуже схожі, просто відрізняються оцією дією в дужках і потім оцією дією додавання отут, а тут віднімання. Як це застосувати на прикладах? Ще зверну увагу на те, що коли ми застосовуємо цей закон, то зліва в нас дужки є, а справа дужок вже немає. Тому завдання може звучати «розкрийте дужки». Якщо ми розглянемо цей перший приклад, то тут також є множення суми на число, але число записано першим множником. Від цього не змінюється сам процес, ми все рівно один доданок множимо на це число, інший доданок множимо на це число і результати додаємо. Як це буде виглядати в записі? Отже, що ми робимо? А множимо на число, другий доданок 11 також маємо помножити на число 5 і результати додати. Ми знаємо, що А помножити на 5 – це буквенний вираз, і ми можемо записати його як 5а, а 11 помножити на 5 ми можемо обчислити. Таким способом ми розкрили дужки. У другому виразі перший доданок 2n, другий доданок m, і ми множимо його на число 6. Так можемо і записувати 2n помножити на 6. Можемо відразу додавати, бо ми і так знаємо, що потім результати ми додамо. І другий доданок m помножити на 6. Тут можна зробити дії в цьому першому доданку, бо є число 2 і 6. Можна їх перемножити. Буде 12n. Вже знак множення не записуємо, ми його опускаємо, хоч ми знаємо, що він тут є, але не записуємо. Додати і Вираз m помножити на 6 ми можемо записати, переставити множники місцями, і буде 6 помножити на m. І також знак множення не записуємо, тобто буде просто 6m. В третьому випадку в нас є три доданки. Ми просто три рази множимо і потім результати додаємо. Все так само, як і в перших двох випадках, тільки в нас буде на одну дію більше. Дивіться, 5p, перший доданок, множимо на 3. Так і записуємо. Додаємо наступний результат. А наступний це в нас k помножити на наш множник 3. І останній результат, якщо у нас ще є доданки, ми також їх множимо. 6t помножити на 3. І тут залишається, скажімо так, зробити порядок. Тобто всі дії, які ще можна зробити, зробити і записати вже де можливо без знаків множення. От так, наприклад, в першому доданку у нас є 5 на p на 3. Ми 3 на 5 можемо перемножити, отримаємо 15. І букву P також записуємо 15p або 15 помножити на P. Плюс 3 помножити на K ми можемо записати іншим способом, компактним оцим, без дії множення, 3К. І плюс третій доданок, він має два множники числові, два числа 6 і 3, ми можемо їх перемножити. 3 на 6 – 18 і буквенний вираз T, тобто 17t. Тепер розкриємо дужки, в яких діє віднімання. Отже, по порядку 7 множимо на c, d множимо на c і результати віднімаємо, тому що в дужках у нас віднімання. Можемо записати це таким способом, щоб дію множення не ставити. Тобто 7c мінус dc. Я ще раз записала цей приклад, і ми можемо його зробити і другим способом, тому що ми можемо множити 7 на c, а можемо множити c на 7. Тобто також можливо, щоб цей множник, що перед дужками, ви множили спочатку на одне число, а потім на друге число. Отже, попробуємо так. Це помножити на 7. Ви можете записати тут мінус, тому що ви будете бачити, що у вас в дужках мінус. І далі це помножити на d. Тепер також ви можете опустити дію множення і переставити тут місцями c і 7, щоб традиційно записати спочатку число, а потім букву. 7c мінус cd. В наступному прикладі так само можете міркувати двома способами. Можете p множити на n або n множити на p. Тобто все рівно вам потрібно зробити так, щоб кожне число з дужки було помножено на оцей множник n на p і 5m на p.
В дужках є віднімання, тому у вас також буде віднімання, коли ви розкриєте дужки. Отже, P помножити на N записали, відняти P помножити на 5m. Тепер зробимо дії, які можемо, або перенесемо числа наперед. Pn запис записуємо без дії множення, а ось тут 5 записуємо попереду як коефіцієнт числовий, а далі всі букви. Тобто вийде у нас 5pm. Або може у когось вийти 5mp. Тут вже немає різниці. Чи, наприклад, в цьому випадку може вийти NP. Ми букви можемо змінювати місцями, все рівно це є множники, все рівно тут ми знаємо, що є дія множення, і від перестановки множників добуток не змінюється. Але число традиційно записують попереду. Спочатку число, а потім вже ті букви, які в нас є у виразі. І останній приклад має в дужках і віднімання, і додавання. Отже, 2а множимо на 2p, і тепер 2а множимо на 3к. Тепер зверніть увагу, 2p і 3k віднімалися в дужках, тому ми тут ставимо знак мінус. Віднімаємо. Далі 2а нам ще треба помножити на третій компонент з дужок на 6t. Але тут ми мали дію додавання. Ми 6t додавали, в дужках тут додається 6t, і коли ми розкриваємо дужки, у нас буде тут додавання 2а помножити на 6t. Тепер усно можемо перемножити і поставити запис так, щоб спочатку було число, а потім букви. Отже, тут у нас 2 на 2 – 4 АП, відняти, тут у нас 2 на 3 – 6 АК, і останній доданок 2 на 6 – 12 АТ. Таким способом ми можемо розкривати дужки, користуючись розподільним законом множення відносно додавання і відносно віднімання.